Всім привіт! Пам'ятаєте, ми з вами визначали рослину тут на клумбі, і найбільше варіантів було, що це або валеріана, або пастернак. Майже всю рослину я викопала, залишилось лише трохи коріння, вона зараз знову починає проростати. І дуже легко її тепер визначити, того що цей кіт і ще два інших постійно приходять сюди на клумбу і ось тут коло неї лежать. Нюхають, того ми сьогодні будемо її викопувати точно. Це точно валеріана, коти дуже люблять. Він приходить собі, нюхає і трохи і лежить. Ось вони в захваті від цієї рослинки.